На огляді багатофункціональний ліхтар. Моделечка в нас KXK-501. В комплекті велокріплення. Ось таке. Чіпляється на ось таку скобу. І він трансформується з ручного ліхтаря в велоліхтар. Скобу піднімаєте і знімаєте велокріплення. В комплекті провід Type-C, швидка зарядка. Заряджається при повній розрядці біля 2,5 годин. Виробник заявив 2000 мАч акумулятор. Реально протестовано на цих двох діодиках XPA перший режим 100% просвітив 6 годин. В режимі 100% ця велика ЦОП-панелька десь 2 години 45 хвилин. Так, розміри в нього. Вага в нього 140 грам. Розміри тут у нас 10 на 5 і на 2,5 см. З цієї сторони дуже потужний неодимовий магнітик. Корпус комбінований. Ось тут алюміній, тут пластик. З цієї сторони у нас кнопочка вмикання-вимикання. Гумова така от, ось така заглушечка. Відкриваємо і бачимо два роз'єма. Він може працювати як повербанк і підзаряджатись від повербанку чи мережі 220. Зараз тестанемо, як він працює, чи реально він працює в режимі зарядки повербанка. Підключаємо. Да, дійсно, як повербанк працює. Випадково нажав. І зразу перевіримо його, як працює він в режимі зарядки від пауербанка.
Ось так він заряджається. Індикація під гумовою кнопочкою червона, коли заряджається. Коли повністю заряджений, буде зелене світло. Так. Ну і пройдемось по режимах. Пам'ять на режимі присутня. Тобто, коли ви виключили на якому режимі, на тому він і включиться. Так. Цей режим 100% 6 годин світить. 50% стробоскоп. Потім переходимо на режим ЦОП зверху. В цьому режимі десь 2 години 45 хвилин просвітив. І вимикаємо. Якщо довго утримувати оцю кнопочку, ми вмикаємо червоне світло. Ще раз нажимаємо, вимикаємо. Ну, ось такий цікавий ліхтарик. Пробували його одягнути на кепку за допомогою цієї скоби. Ну, в принципі, непогано, але трошки важкуватий, 140 грам. Ще раз дивимося, як він виглядає. Скобу, якщо треба, можна зняти. Ну, ось такий ліхтарик. Дивіться наше відео, дуже багато наше знято відеоматеріали по ліхтарям. І до слідуючих відео багато буде ще різних ліхтарів. Дивіться, підписуйтесь, ставте вподобайки.